Добрий вечір всім. Сьогодні мав цікаву розмову. Виявляється, влада теперішня не влаштовує громадян України ні в Україні, ні за її межами. І ніхто за неї чомусь не голосував. І виявляється, що людина, з якою я розмовляв, висловлюється проти цієї влади. А я запитую, так через вас він і прийшов до влади, цей новий уряд, це керівництво? Ні, була мені відповідь. Я не голосував взагалі, починаючи з голосування за президента Кучму. Тобто висловлювати свою позицію невдоволення державою є бажання, а прийняти участь у виборі самої держави, її майбутнього бажання чомусь немає. А хто ж винен? А винні ідейні, які всіх збаламутили і зі своєю мовою носяться, і це через ідейних, дуже розумних, дуже псевдопатріотів. Всі проблеми в Україні. Цікаво, совок коли-небудь зникне чи ні?